В цьому відео показано, як налаштувати глюкометр 2B COMFORT перед першим використанням. Система контролю рівня глюкози в крові 2B COMFORT призначена для контролю рівня глюкози у зразку цільної капілярної крові. Використовується з тест-смужками 2B COMFORT. В набір системи моніторингу глюкози в крові 2B COMFORT входить глюкометр модель 2B COMFORT, тест-смужки 2B COMFORT, ланцети стерильні, ланцетний пристрій, насадка для альтернативного забору крові, футляр для зберігання, інструкція користувача до кожного приладу, гарантійний талон, батарейка. Комплектація глюкометра може змінюватися виробником згідно технічної документації до продукту. Для першого налаштування вашого персонального глюкометра 2B COMFORT необхідно виконати наступне: встановити батарейки, після чого покроково налаштувати дату, час, формат часу та одиниці вимірювання. На новому приладі ці параметри не встановлені. Незважаючи на це, ви можете проводити вимірювання. Встановлення або зміна батарейок на глюкометрі 2B COMFORT. Зніміть кришку на зворотній стороні приладу рухом вниз. В новому глюкометрі батарейка встановлена, але не підключена. Для підключення батарейки необхідно зняти захисну смужку. Після зняття захисної смужки з батарейки натисніть кнопку Set на зворотній частині глюкометру. Глюкометр 2B COMFORT готовий до налаштування. Для зміни батарейки витягніть використану батарейку та встановіть нову. Після встановлення батарейки натисніть кнопку Set на зворотній частині глюкометру. Глюкометр 2B COMFORT готовий до налаштування. На новому приладі 2B COMFORT час і дата не встановлені. Незважаючи на це, ви можете проводити вимірювання рівня глюкози крові. Щоб мати можливість збереження результатів вимірювання із зазначенням дати і часу, необхідно встановити час і дату і при необхідності формат, в якому вони будуть показані. Для налаштування дати та року на глюкометрі 2B COMFORT натискаємо кнопку Set на зворотній стороні глюкометра. При цьому на екрані починає блимати рік. Натисканням кнопки М на дисплеї вибираємо необхідний рік та фіксуємо його натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. Рік встановлено та зафіксовано. Наступним блимає місяць. Натисканням кнопки М на дисплеї вибираємо необхідний місяць та фіксуємо його натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. Місяць встановлено та зафіксовано. Далі блимає дата. Натисканням кнопки М на дисплеї вибираємо необхідну дату та фіксуємо її натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. Дата встановлена та зафіксована. Налаштування часу на глюкометрі 2B COMFORT проводимо після налаштування дати наступним чином. Перед налаштуванням часу необхідно встановити зручний для вас формат, в якому буде показуватися час, формат часу блимає. Натисканням головної кнопки М встановлюємо формат часу 12 або 24 години. Фіксуємо формат часу натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. Налаштування безпосередньо часу на глюкометрі 2B COMFORT. Годинник блимає.
Натисканням головної кнопки М встановлюємо потрібний час. Фіксуємо встановлений час натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. При цьому години перестають блимати. Головною кнопкою М встановлюємо поточні хвилини та фіксуємо натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. Час встановлено та видно на екрані. Зберігання результатів тестування в пам'яті прилада 2B COMFORT налаштовується наступним чином. Після налаштування часу на дисплеї ви бачите блимаючу позначку DEL та символ літера M. Під ними блимає показник NO. Позначка NO означає зберігання показників тестування. Зафіксуйте функцію збереження даних натисканням кнопки Set на зворотній стороні глюкометра. Після цих дій всі наступні після налаштування показники вимірювань будуть збережені в пам'яті приладу. Якщо ви плануєте очищення з пам'яті прилада останніх вимірювань, необхідно при блимаючому показнику DEL натиснути головну кнопку M та вибрати блимаючий показник Yes, після чого зафіксуйте очищення пам'яті кнопкою Set на зворотній стороні приладу. Пам'ять очищено. На глюкометрі 2B COMFORT ви можете встановити кілька сигналів нагадування від 1 до 4 на ваш вибір. На дисплеї ви бачите знак будильника з позначкою 1. Це налаштування будильнику номер 1. Блимає знак OFF. Це означає, що будильник виключено. Натисканням головної кнопки переключаємо на блимаючу позначку ON. Включити будильник. Далі фіксуємо включення будильнику натисканням кнопки Set на зворотній стороні приладу та починаємо вибір часу будильника. Час блимає. Натисканням головної кнопки М вибираємо необхідний час для будильника та фіксуємо його натисканням кнопки Set на зворотній стороні приладу. Далі блимають хвилини. Вибираємо головною кнопкою необхідні хвилини для вашого будильника номер 1. Фіксуємо вибрані хвилини натисканням кнопки Set на зворотній стороні приладу. Сигнал нагадування номер 1 встановлено та зафіксовано час його звучання. Для встановлення цього будильника необхідно вибрати головною кнопкою М знак ON, зафіксувати включення будильнику номер 2 кнопкою Set на зворотній стороні приладу. Далі блимає час. Натисканням головної кнопки вибираємо необхідний час для будильника та фіксуємо його натисканням кнопки Set на зворотній стороні приладу. Далі блимають хвилини. Вибираємо головною кнопкою М необхідні хвилини для вашого будильника номер 2. Фіксуємо вибрані хвилини натисканням кнопки Set на зворотній стороні приладу. Сигнал нагадування номер 2 встановлено та зафіксований час його звучання. Таким же чином встановлюємо сигнал нагадування номер 3 та номер 4. Якщо сигнал нагадування потрібно відключити, натискаємо кнопку Set при блимаючому OFF на кожен з будильників. Прилад 2B COMFORT зберігає в пам'яті 450 останніх результатів вимірювання разом з відповідними датами і часом проведення тестування.
Щоб увійти у пам'ять приладу, розпочинайте роботу при вимкненому приладі. Натисніть кнопку М ще один раз, і першим значенням, яке ви побачите, буде останній результат вимірювання глюкози у крові з зазначенням дати, часу і режиму вимірювання. Натискаючи і далі кнопку М, ви можете послідовно включати попередні результати вимірювань у хронологічному порядку. Прилад 2B COMFORT зберігає в пам'яті ваші вимірювання та має функцію перегляду середньодобових результатів. Для перегляду середньодобових результатів натисніть головну кнопку М. На дисплеї з'явиться зображення М. Натисніть кнопку М та утримуйте протягом 3 секунд до тих пір, поки не з'явиться блимаючий запис DAVG. Відпустіть кнопку М, і на дисплеї з'явиться ваш середній результат за 7 днів, виміряний у загальному режимі. Натисніть кнопку М, щоб переглянути середні результати за 14, 21, 28, 60 і 90 днів. Коли всі необхідні параметри налаштовані, можна починати вимірювання. Для цього достатньо вставити тест-смужку в слот глюкометра. Глюкометр готовий для тестування. Якщо у вас залишилися питання по налаштуванню прилада, зверніться до центру підтримки за номером телефону, який ви бачите на екрані.